Доброго вечора! Як завжди, у цей час новини Дунаєвеччини в ефірі. І я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня, що підходить до завершення. На початку офіційні новини. У четвер у райдержадміністрації відбулась планова колегія. Основне питання, яке обговорювалось на зібранні, про підсумки проходження опалювального сезону дві тисячі одинадцятого — дванадцятого року та організація підготовки об'єктів житлово-комунального господарства в зимових умовах дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року. Його висвітлив у своєму виступі перший заступник голови ер де а Микола Баранюк. Микола Петрович зазначив, що минулий опалювальний сезон у районі пройшов без особливих проблем та серйозних аварій. Послуги по опаленню надавались якісні, відключень від опалення на тривалий час зафіксовано не було. Мілкі ж неполадки у системі опалення швидко ліквідовувались. Щодо підготовки до наступного опалювального сезону, заступник голови проаналізував стан обслуговуючих підприємств Дунаєвеччини та вказав на недоліки у роботі. Вони стосувались кредиторської та дебіторської заборгованості, боргів за надані послуги населенню та бюджетним організаціям по газу та водопостачанню та інших недоліків у роботі даних підприємств. Один із них – зношеність мережі водопостачання. Нині існує нагальна потреба заміни частини водопровідної та каналізаційної мережі. Планується також відкрити лабораторію з контролю якості води. Потребують ремонту сто одинадцять будинків, які обслуговують житлово-експлуатаційне об'єднання. Від населення постійно надходять скарги на поганий стан дахів, підвалів тощо. А це свідчить про поверхневу і недостатню роботу підприємства. Також Микола Петрович зупинився на підготовці до зими приміщень закладів освіти, медицини та культури і наголосив на запровадженні енергозберігаючих технологій. Співдоповідями по даному питанню виступили начальник житлово-експлуатаційного об'єднання Олександр Токарчук, начальник відділу освіти Франя Поліщук та Дунаєвецький сільський голова Анатолій Кухаренко. Підсумки по цьому питанню підвів голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, який звернув увагу на потребу ефективного функціонування обслуговуючих підприємств та дав відповідні доручення щодо контролю за проведенням робіт по підготовці до опалювального періоду. Наступні два питання колегії стосувалися посилення взаємодії органів місцевої влади та пенсійного фонду та розвитку промислового потенціалу району. Їх довели до відома присутніх начальник районного відділу пенсійного фонду Віктор Нижник та заступник голови райдержадміністрації Микола Баранюк.
З понеділка в усіх школах району розпочали свою роботу пришкільні оздоровчі табори. На дітей чекають цікаві екскурсії, відпочинок на природі, ігри та розваги. У навчально-виховному комплексі «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія» у цей день відбулось урочисте відкриття табору. Святкова лінійка зібрала на площі школи учнів молодших класів. Дітей привітав директор закладу Юрій Чекман, який побажав їм гарно відпочити, набратися сил і наснаги та гарно провести час у пришкільному таборі. Далі на дітей чекала концертна програма, підготовлена юними талантами школи, конкурс малюнку на асфальті та різноманітні ігри та розваги. Цього тижня працівники культури Дунаєвеччини зібрались на нараду, після завершення якої відбувся заключний районний конкурс «Кращий за професією» серед завідуючих сільськими будинками культури та клубами. Питання наради, на яку було запрошено завідуючих будинками культури та клубів Дунаєвеччини, стосувалося перш за все активізації діяльності клубних закладів культури через пошук нових форм і методів культурного обслуговування сільських жителів. На цьому наголосив у своєму виступі директор Центру культури та дозвілля Іван Паштепа. Також працівники культури обговорили питання підготовки закладів культури до зими та деталі проведення фольклорного свята «Зелена неділя», яке відбудеться у понеділок четвертого червня у Голозубинцях. Після завершення наради тут же у Центрі культури та дозвілля відбувся останній конкурс «Кращий за професію». Протягом двох місяців завідуючі клубних закладів з усіх куточків Дунаєвеччини змагались у вмінні проявити свої професійні здібності та таланти. З них було обрано десять учасників, які взяли участь у останньому районному турі конкурсу. Це завідуючі клубів та будинків культури з Міцівець, Залісець, Іванковець, Держанівки, Січинець, Великого Жванчика, Великої Побійни, Морозова. Смотрич представив аж два учасники, які об'єднались у дует на конкурсі «Візитівка», в якому кожен завідуючий мав розповісти про себе. Також культпрацівники мали можливість яскраво продемонструвати свої таланти у творчому конкурсі та конкурсі під назвою «Вечірка». Журі, головою якого була начальник відділу культури та туризму Евеліна Заєць і складалося з методистів відділу, поки що остаточно не визначились із переможцем, який представлятиме Дунаєвеччину на обласному конкурсі в Хмельницькому. Претендентами на перемогу є Микола Іванов з Іванковець, Борис Кушнір з Великого Жванчика, Оксана Закордонець з Міцівець та Оксана Бабій з Держанівки. Але незабаром спеціальне засідання журі таки мусить визначити найкращого, адже обласний конкурс не за горами, він відбудеться вісімнадцятого червня.
У школі мистецтв відбувся випускний вечір. Юні і талановиті, закохані у музику, живопис, танець та прикладне мистецтво. Вісім років ці стіни були для них храмом краси. І ось прийшла пора прощатися із цим храмом, із викладачами, які віддали своїм вихованцям стільки сил та вміння. тридцять двоє юнаків та дівчат цього року стали випускниками школи мистецтв. Дехто із них обере мистецтво своєю професією, для когось воно залишиться лише захопленням. Але головне, що їм дало навчання у школі, це вміння бачити прекрасне. Випускників привітав директор школи мистецтв Сергій Грідін, який нагадав їм про чудові події, які проходили у закладі, різноманітні конкурси, музичні вечори та виставки. Він вручив випускникам свідоцтва та побажав і надалі берегти здобуті знання та примножувати свій талант. Своїх вихованців привітали і викладачі Володимир Шкорбецький та Надія Рогатовська. Щирою та сповненою вдячності викладачам була промова і мами одразу двох випускників Лариси Ковальчук. Подарунком від молодших вихованців школи стали чудові концертні номери, та й самі випускники взяли участь у концерті, влаштованому з нагоди цього чудового свята. Цього дня з нетерпінням чекають як школярі, так і малюки, адже зазвичай для них готується безліч цікавих заходів, конкурсів та сюрпризів. Як проходив у місті День захисту дітей, розкаже наш наступний сюжет. Дитинство – це чудова пора сподівань на прекрасне життя та здійснення мрій. І обов'язок нас, дорослих, допомогти здійснитися цим мріям. Особливо, коли йдеться про дітей, до яких доля була надто жорстокою. Вранці першого червня дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які цього року закінчили школу і вступили на стежку дорослого життя, разом з опікунами було запрошено у райдержадміністрацію. Зі святом їх привітав голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий, зазначивши, що діти – наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Від нашої уваги, любові, виховання залежить їхня доля. Тому ми, дорослі, повинні зробити все можливе для того, аби підростаюче покоління росло щасливим. Також Юрій Володимирович подякував опікунам за мужність, доброту та любов, яку вони дарують своїм вихованцям, а випускникам побажав світлої та сонячної дороги у майбутнє і здійснення усіх мрій та задумів. Усі діти отримали подарунки та конверти з матеріальною допомогою, а названих батьків вшанували квітами. Саме ж святкування розпочалось біля пам'ятного знаку шістсотріччя Дунаєвеччини. Потім святковою ходою, у якій взяли участь вихованці дитячих садочків з усього району та молодші школярі, під звуки духового оркестру діти пройшли до площі біля пам'ятника Заремби, де відбулось урочисте відкриття свята.
Здається, уся малеча Дунаєвеччини зібралася на площі. Дивлячись на них, таких радісних, усміхнених, одягнених у яскраві костюми, і дорослим хотілося повернутися у чарівну країну дитинства. Зі святом усіх учасників свята привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та меценат Олександр Герега, завдяки якому цьогорічне свято було як ніколи барвистим та насиченим.
Сьогодні надзвичайно прекрасний чудовий день, гарна погода, яку нам дав Бог, і є гарна нагода відзначити сьогодні це прекрасне чудове свято. Я хочу привітати всіх малюків, середніх, школярів середніх класів, а також старшокласників, які так сьогодні чудово, прекрасно виглядають. Видно, що дійсно ви готувалися до свята, бо надзвичайно виглядаєте по-святковому. У вас є сьогодні надзвичайно гарна нагода відзначити це свято, відсвяткувати його в такому великому дружньому колективі. Це всі діти Дунаєвецького району. Ми, ми дорослі, залишили сьогодні всі свої справи і також приїхали, щоб разом з вами відсвяткувати це свято.
Спільними грамотами райдержадміністрації та районної ради та подарунками були нагороджені найталановитіші та найтрудолюбивіші школярі, артисти, спортсмени, учасники всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Школярі запустили у небо голубів як символ миру та щасливого дитинства. А яке ж свято без повітряних кульок? Їх отримали всі малюки. У міському сквері розкинулась країна дитинства, казкова, неповторна, барвиста. Ось школи району демонструють свої вміння та таланти. Вироби гуртківців настільки різноманітні та неповторні, що розбігаються очі. Вишивка, вироби з бісеру, соломки та паперу. Тут можна було не лише помилуватися виробами, а й взяти участь у майстер-класі. Ми вирішили дізнатися про те, як виготовляти шедеври з соленого тіста. Це в нас роботи з соленого тіста, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про свій гурток, про вашу виставку і про трошки про техніку, а можливо, і майстер-клас нам покажете.
А справа в тому, що солоне тісто є надзвичайно цікавим матеріалом і легким у використанні. Його можна здобути скрізь, як уживати удома, а також при роботі із маленькими діточками, які можуть розкрити свій талант. Сама рецептура дуже, дуже і дуже проста. Трішечки солі, в два рази більше водички і мука до замісу. Як для діточок, то потрібно тісто замісити дуже тугим, тому що в їхніх руках воно топиться. А у наших дорослих руках воно надзвичайно еластично і, і легко лягає у той візерунок, який нам потрібно. Ось, до речі, ви можете побачити моїх цікавих їжачків, яких я створила за хвилиночку до нашого інтерв'ю.
На очах у моїх вихованців, звичайно, на очах усіх дунаївчан. Робиться дуже легко. Все, що потрібно, це є перчик, основа всередині, тому що це є об'ємний виріб. За основу дуже гарно підходить фольга. З неї можна витворити все, що потрібно. І, звичайно, прості манікюрні ножиці, які є незамінними для жінки. Майстри щодо роботи самих їжачків дуже просто. Все, що потрібно, це ножнички тримати під прямим кутом, для того, щоб зробити витинанку самих голочок. Коли вони витинаються, вони засушуються. Даний виріб засушується, можна його сушити у духовках, можна сушити у пічках, у п'єцах. Звичайно, де тільки є тепло. Можна сушити на сонечку. При висушеній роботі покривається дана робота, покривається гуашевою фарбою і лакується звичайним лаком безбарвним, який є у кожного господаря під руками. Ось так можна побачити мої вироби із солоного тіста. На даний момент при будинку школяра існує гурток, якому вже півтора року. За півтора року ми встигли взяти участь у багатьох всеукраїнських конкурсах, у багатьох обласних виставках, ярмарках. Ну і, звичайно, маємо свої здобутки маленькі.
На галявині біля фонтану чого тільки немає. Меценат Олександр Герега посприяв, аби тут розмістилося безліч розваг. Апарат з мильними бульбашками, різноманітні атракціони, батути, гра сумо. Малеча могла із мультяшними казковими героями пофотографуватися, і личко розмалювати, і безкоштовним морозивом та солодощами поласувати. У сквері розливався запах попкорну та цукрової вати. Біля фонтану зграйка бажаючих освіжитися. Гойданки злітали у небо, кругом чувся гамір та сміх, а на танцювальному майданчику відбувався районний фестиваль дитячої творчості «Веселкове диво», у якому взяли участь юні співаки та танцюристи. Потім усі бажаючі мали можливість взяти участь у караоке, ведучим якого був співак Олександр Воєвудський. Поряд на алеї скверу галявина казок, а у приміщенні Центру культури та дозвілля проходив конкурс «Міс Дюймовочка».
Quando eu te pegar, você vai ficar louca.
Vai ficar louca, louquinha.
Тим часом біля будинку творчості школярів відбуваються змагання юних картингістів. Запах куряви та бензину, швидкість та вправність. Так, це заняття для справжніх чоловіків. Поряд юні музиканти розважають перехожих чарівними народними мелодіями. У програмі свята був і малюнок на асфальті, і спортивні змагання та шаховий турнір. Після обіду біля фонтану відбувся концерт, підготовлений педагогами та вихованцями школи мистецтв.
You won't admit you love me. Say yes, I am an over. To know you always tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. A million times I asked you, and then I asked you over. Again, you always tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. I'm done up on the mind up, big body, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't did, confess. Don't please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
А завершив свято фестиваль «Новий український стиль» та святкова дискотека. Чимало людей долучилися до організації святкування Дня захисту дітей. Це районна державна адміністрація та районна рада, її структурні підрозділи, відділ у справах дітей, Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, відділ освіти та культури. А чи сподобалося святкування, ми запитали у його учасників – дітей та дорослих.
Скажіть, будь ласка, подобається вам сьогоднішнє свято?
Дуже сподобалося нам сьогодні таке чудове, гарне свято. Нам сонечко допомогло, щоб це свято пройшло. Дуже хочемо подякувати нашому адміністратору Кучерявому Юрію Володимировичу, меценату, який організував дуже це чудове, гарне свято для наших діток. І щоб ці свята е, частіше проводилося, дуже весело, діти дуже з задоволенням, багато ігор цікавих. Все для діток, і дітки хорошо від, відпочивають.
Це дуже все було гарно, дуже все було вишукано, дуже подарків багато, дуже конкурсів. Для дітей це дуже велике свято, і вони, надію, що вони запам'ятаються надовго.
І де ви встигли побувати, що побачити і що вам найбільше сподобалося?
Мені дуже сподобалося це свято, я отримала дуже багато вражень. Безплатно морозиво взяли, водичку. Ну, я, наприклад, встигла покататися на лебедях, побувати в тирі, виграла приз, ігрушку. На фонтанах дуже цікаво, дуже цікаво було привітання усіх там головних. Ну, відпочила я дуже <laughs> добре.
Мені сподобалося, ми фотографували, ми фотографувалися безплатно з Губка Боб і з Левом. Нас пригостили морозивом і ми, ми були біля фонтана, фотографувалися. Мені дуже
Також отримали плакати, шарики. Ну, враження незабутні. Надіємося, що наступного року ми також сюди приїдемо зі школою і здобудемо масу задоволення.
Скажіть, будь ласка, вам сподобалось сьогоднішнє свято?
Так, мені сподобалось, дуже гарно, і парад сьогодні був такий красивий, дитячий. І все сьогодні для дітей, і безкоштовно. Давно вже такого свята ми не відчували. Я дуже радий, що в нас в місті вже почали такі проводити свята, що все для людей. Дякуємо нашій адміністрації і взагалі для наших дітей це дуже щасливе свято. Я дуже дякую.
А сину сподобалось? Давайте його спитаємо. Сподобалось тобі свято?
Мені сподобалось, тому що воно дуже веселе. Там зараз хтось не знає, хто виступає. Тут все безплатно продається, навіть Кока-Колу. Чи це я Кока-Колу живчик купив. Мені сподобалось це свято.
Дівчатка, вам весело?
Да, було дуже весело, багато розваг, всяких конкурсів, багато людей, знайомих і так далі.
Мені теж сподобалося, я навіть брала участь у конкурсах та багато призів було роздавали. Дуже сподобалось свято. Дякую всім, хто влаштовував це свято. І всім привіт!
Да.
Оригінальним нововведенням найближчим часом зможе пишатися громада селища Дунаївці. Яким саме, дивіться у нашому наступному сюжеті. В селищі також відбулося святкування Дня захисту дітей. Окрім традиційних урочистостей, того дня було відкрито пляжну волейбольну площадку. Але найголовніше – закладено перший камінь під будівництво багатофункціонального модульного комплексу, який так необхіден підростаючому поколінню. На урочистості з цієї нагоди завітав голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий. Сама споруда передбачає легкі розкладні конструкції, які за бажанням у кілька хвилин трансформуються у футбольне, волейбольне або баскетбольне поле, або й навіть сцену та глядацький зал на триста п'ятдесят місць. Цей досвід голова селища Анатолій Кухаренко запозичив у Чернігові. Нові технології дозволяють завершити будівництво у короткий проміжок часу. Отож незабаром у селищі Дунаївці з'явиться такий комплекс, до речі, перший в області.
І новини спорту на завершення. двадцять дев'ятого травня у спортивному комплексі «Колос» відбулась товариська зустріч з волейболу між збірною командою «Дунаєвець» та командою «Новатор» Хмельницького, яка виступає в Суперлізі чемпіонату України. В складі дунаєвецької команди виступали прославлені волейболісти, які грають у професійних командах України та далекого закордону. Усі вони вихованці Дунаєвецької спортивно-юнацької школи. Їхніми тренерами були нині покійний Ігор Білаєв, а також Степан Драль та Володимир Комаров. В складі команди дунаєвецьких зірок волейболу виступали Богдан Середа, який грає за команду Харківської юридичної академії, Ігор Пушкаренко, який приїхав на зустріч з Казахстану, Назар Горбатюк із Франції, Дмитро Надопта з Ізраїлю, Олександр Вітюк, котрий виступає за Чернівецьке «Динамо» та Хмельницький «Новатор», Роман Омельченко з Чернігова, Вадим Мокогончук та Юрій Білан з Києва та дунаєвчанин Олександр Врублевський. «Новатор» теж представляли прославлені гравці, майстри спорту України. Привітати спортсменів прийшов заступник голови райдержадміністрації Микола Яковенко, який побажав волейболістам гарного виступу, успіхів та перемог. Гра була яскравою, гострою і зацікавила значний загін вболівальників, серед яких були і юні шанувальники волейболу, і ветерани. Дунаєвецька команда виправдала їхні сподівання і у напруженій боротьбі перемогла з рахунком три один по партіям. Команди привітали одна одну, а суперники з «Новатора» подарували нашим зіркам волейболу на пам'ять про гру вимпели і призи. Організатори змагань щиро дякують голові райдержадміністрації Юрію Кучерявому, товариству «Верест», приватному підприємцю Ігорю Лігоцькому та іншим за моральну та матеріальну підтримку у ході підготовки та проведення зустрічі. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А з першого червня діють нові тарифні плани. Подробиці на сайті еф ен бі крапка нет крапка ю а або за телефоном двадцять двісті шістдесят. Побачимось наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.